А що там по сушкам? Хто скаже мені, три роки назад, ще в двадцять першому році, е, то було офігенно скільки е, пересушено кукурузи, дуже багато, там двадцятий, двадцять перший роки, всі заробляли мільярди грошей на цих сушках, хто понаставляв собі, а потім в двадцять другому, двадцять третій, двадцять четвертий, зараз, ну коротше, три роки взагалі сушку, ну от ми, наприклад, у нас є дві сушки по двісті тонн на добу, ми не, ну типа ми, ну, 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 щось, щось таке своє для себе підсушити туди-сюди, якусь сою, якусь кукурузку, десь там соняшник. Ну, елементарне вообще, то есть, ну, по мінімуму. Якщо говорити за якісь там великих фермерів, які приходять і кажуть, так, мені треба десять тисяч тонн кукурузи пересушити, то не було такого. А в двадцятому, в двадцять першому людей було. Скажіть мені, це тільки в нас чи взагалі такий ринок? Надіємося, що цього року, так як дуже багато кукурузи посіяли, Е, є шанс того, що е, якщо буде хренова погода, нам по барабану, ну якщо вона буде, то зараз ж напишуть, блін, це ви тільки хочете, щоб була погана погода. Та ні. Ні. Е, то виходить, якщо буде багато мокрої кукурузи, то звичайно ми будемо надавати ще послуги е, по сушці кукурузи і, е, так, зараз шлагбаум зіб'ю, тут вже під'їхав. Е, надавати послуги по, по сушці кукурузи. І нарешті наші дві сушки будуть приносити, не знаю, там, гроші хоч трохи. Ну, мені здається, це у всіх, це не тільки в нас. Правда? Напишіть да, пожалуйста, щоб ми не розстраювались.